Всім привіт! Презентую вам лот, це аксесуари та одяг для Хелловіну. В цьому лоті присутні такі жіночі костюми різної тематики, наприклад, такі зомбі, скелети, сукня. Жіночих костюм буде 5 штук від розміру S до розміру L. Також буде такий один костюм чоловічий. Він розміру М, він один. До речі, матеріал костюмів поліестер. Для дівчаток є такий один костюм від 7 до 10 років. Та для хлопчика такий летуча мишка від 1 до 2 років. Колготи для дівчаток 134 до 140 розміру. Та аксесуари 5 штук, такі сумочки для цукерок. В лоті буде 15 одиниць, вартість лоту 530 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 35 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!